Глянь на мене, сучий син, я худий та ще й живий. Кинутий усіма цими людьми, стою біля твоєї хати, під дверима, прошу тебе до запустити, але ж ти такий, як і всі вони, але ж ти такий, як і всі вони. Копії та не більше, так я один, я один, і поряд зі мною немає нікого, весь цей тягар несу на собі один, зовсім один, роблю все один. Важко жити, шкода померти, коли ти один, коли нікого немає. Довгий час хочеться просто взяти, піти назавжди, закрити браму свого пустого палацу, не принц ніякий без своєї принцеси. Закрити браму свого пустого палацу. Не принц ніякий без своєї принцеси. Глянь на мене, сучий син, я худий, та й ще й живий. Глянь на мене, сучий син, я худий, та й ще й живий. Так я один, я один, і поряд зі мною немає нікого, весь цей тягар несу на собі один, зовсім один, роблю все один. Важко жити, шкода померти, коли ти один, коли нікого немає. Довгий час хочеться просто взяти, піти назавжди, закрити браму, закрити браму свого пустого палацу, не принц ніякий без своєї принцеси. Так я один, я один, і переді мною немає нікого, весь цей тягар несу на собі один, зовсім один, роблю все один. Важко жити, шкода померти. Важко жити. Так я один, я один, і поряд зі мною немає нікого. Весь цей тягар несу на собі. Один зовсім один, роблю все один. Важко жити, шкода померти, коли ти один, коли нікого немає. Довгий час хочеться просто взяти, піти назавжди. Закрити браму свого пустого палацу. Не принц ніякий без своєї принцеси. Закрити браму свого пустого палацу. Не принц я ніякий без своєї принцеси.